Вітаю! Про що ця карта дня вчорашнього? Давайте подивимось. Ось вона, ця карта. І питання, яке я б додала, який натяк. Давайте подивимось, жіночка, яка перегортає огроменний камінь. Це що? Це якась чарівниця, магиня або це жінка, яка впевнила, що вона зможе зробити те, що не було можливим. І, здається, всім це неможливим. Вона з легкістю це робила. Чому? Бо вона вирішила, що вона зможе, вона це вирішила. Це означає, що у кожного з нас є магічні здібності віри до себе і віри в один в один одного. Коли ми віримо, як в тому фільмі казали, треба, щоб хтось в нього вірив, просто вірив. Тому коли ми віримо в себе, ми можемо подолати. Ця карта була мені натяком зранку, і я зробила те, що навіть не планувала, але я зробила, хоча думала, що не впораюсь. Тому, коли ми віримо в себе, віримо один в одного, і ми знаємо, що в нас хтось так само вірить, ми зможемо подолати любі перешкоди. Вірте в себе, бо ви в кожний маєте ці магічні здібності подолати те, що вчора здавалось неможливим, досягнути того, що вчора здавалось недосягнутим. Ось такі мої емоції, і я дуже-дуже дякую всім, хто так само відреагував разом зі мною. Бережіть себе і миру нам!